Міністерство культури та інформаційної політики та Київська школа економіки в межах грантової програми Talents for Ukraine виділяють гранти на один мільйон доларів для креативних підприємців, повідомляє офіційний сайт mkip точка gov точка ua. Мета грантової програми Talents for Ukraine – допомогти зберегти і розвинути таланти в Україні. Участь у грантовій програмі можуть брати українці, які мають проривні ідеї і можуть мислити поза рамками, є талановитими і нестандартними, мають нетривіальний унікальний хід думок і яскравий розум. Головне завдання – описати нестандартну і амбітну ідею, обґрунтувавши, чому саме вона заслуговує підтримки. Сума підтримки від п'яти тисяч доларів на кожен креативний талант. У разі, якщо потрібна більша сума, учасник може обґрунтувати цю потребу. Для участі у програмі потрібно подати заявку через Google форму. Учасник має розповісти свою історію, описати ідею та пояснити, чому важливо її втілити, а також надати драфт кошторису в довільній формі та сі ві. За результатами відбору комітет зв'яжеться з учасником щодо подальших дій. Грантову підтримку може отримати тільки одна особа. Творчі тандеми та колективи можуть брати участь індивідуально. Впродовж дії програми підтримка надається лише один раз. Загальний фонд грантової підтримки – один мільйон доларів. Ці кошти залучені від іноземних донорських організацій.